Я дівчина, я дівчина молода.
Жертовний хрест під Крутами стоїть, людською пам'яттю приречений стояти. Холодний вітер з верховіть цілує хрест, як сина мати.
Тут понад 300 полягло за честь, за волю, Україну, щоб вільно, радісно жилось на цій землі донечці й сину.
Посуньтеся на одну лавку. Пересуньтеся на одну лавку. На одну лавку пересуньтеся.
Добре, добре, сидіть. Сидіть, не треба, не треба, сидіть.
23 серпня – День Державного прапора України. Наш прапор, як символ країни, є втіленням національної єдності, честі та гідності традицій, державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Вірш «Під рідним прапором» читає Лук'ян Гетьман.
Зараз буде хлопчик, який я бачу. Буде хлопчик.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків, доторкнися голубизни патріотів вояків. Стань під прапором вітчизни серед гордих юнаків і засяє над тобою найдорожчий стальной, шануватиму з любов'ю рідну армію і флот. Будеш гордим за чесноти героїчних прабатьків, стань під прапор синьо-жовтий запорозьких козаків.
А де він зараз буде? Зараз буде.
Сів на коня, козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Вірш «Єднаймося, братці» читає Вікторія Гвоздецька.
Єднаймося, братці, світанки ранкові, пісні колискові. Тут мати водила мене на поля. Моя ця країна, тут рідна родина, і наша з тобою найкраща земля. Далекі дороги, батьківські тривоги, ще й плани підступні в далекім Кремлі. Єднаймося, братці, бо ми українці, ми миру всі хочем на нашій землі. Хай буде в нас хата щаслива й багата, лунають частіш колискові пісні. Козацькому роду нема переводу, хай дні будуть наші щасливі ясні.
Не тріпайся, не тріпайся, бо ти мене кидаєш. Пересядь на ту ложку. Пересядь туди.
Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна. Пісня «Матінка Пречиста» виконує дует у складі Юлії і Тані Куник.
Крізь усю дорогу до села і міста несла допомогу матінка пречиста, заглядала в хати, де хворіли діти, знала Божа мати, як їм догодити. Уставали з ліжка діточки здорові, бралися до книжки, до розваги Матінка пречиста, дітям помагала, до бажання й Христу сили додавала, берегла від лиха, від каліцтва й болю, лагідно і тихо скріплювала волю, тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту.
І знов розуму.